Говорить Київ, Київ, Київ.
Зрозуміло, що в період воєнного стану пріоритет для нас є наближення нашої великої перемоги над агресором, тому всі цілі і всі задачі направлені безпосередньо на допомогу військовим. Хочу розпочати з цього і сказати перед тим, як я буду говорити про звіт допомоги військовим, це про те, що як керівник державного органу, ми є органом виконавчої влади, районні ради ліквідовані в 2010 році, з ними ліквідований і районний бюджет, тому напрямки використання обсягів бюджетних коштів визначаються єдиним представницьким органом Київської міської ради, територіальної громади, це Київська міська рада. Ми проводимо різні заходи, в тому числі, як це є аукціон, для збору допомоги і передачі безпосередньо адресно військовим, військових, які ми знаємо. У нас в Дарницькому районі утворено на базі Дарницького району два військових підрозділи, це 126-й батальйон і ТРО, і 23-й батальйон президентської бригади Богдана Хмельницького. Це наш співробітник Денис Марченко, який працює в відділі внутрішньої політики з 2018 року. З початку повномасштабного вторгнення він вирішив піти до лав Збройних сил і зараз захищає нас на Бахмутському напрямку. Ми зібралися колективом, також передали йому автівку. Це знову передача, але вже для 23-го батальйону спеціалізованого також автомобіля. Легіон Д також ми допомагаємо, передаємо необхідні речі для безпосереднього навчання, підготовки і потім прийняття рішення щодо переходу вже до служби в Збройних силах, в тому числі і я буду говорити про навчальні центри, які у нас утворені в Дарницькому районі два, разом з Легіон Оболонь і Легіон Д. Ми співпрацюємо з Оболонським районом в багатьох напрямках, це один із них. Також проводимо в районі різні соціальні заходи, які не вимагають бюджетного фінансування. От, наприклад, мій товариш Андрій запропонував взяти під опіку наших хлопців і проводити раз в місяць заходи такі і психологічні, хлопці жартують, і барбери їх стрижуть, тобто їм це подобається, ми будемо продовжувати. В тому числі заходи спортивні, це і команда Збройних сил разом з командою ветеранів збірної національної України, і одночасно збір для військових, для їх потреб.
З дітьми проводимо навчально-патріотичну роботу. Є така гра «Джура». Також вона у нас дуже гарно розвинута. Ми його проводимо в трьох рівнях – районного, міського і державного. Зараз організували процес «Нація нескорених». Проводимо навчання з Фондом суспільних допомог щодо надання домедичної допомоги, ознайомлення дітей, як поводити себе в різних стресових ситуаціях і надзвичайних. Є у нас фонд захисних споруд в Дарницькому районі, кількість налічує 505 об'єктів, 505 укриттів. Зараз у цей період після страшних трагічних подій була отримана відповідна задача від президента на ставці щодо розширення фонду. Нами за період з 1 червня додаткових виявлено 110 об'єктів, які можуть використовуватися під укриття, складені відповідні акти ДСНС. Частина з них потребує ремонту, частина ні. Зараз, якщо говорити про захисні споруди цивільного захисту, які відремонтовані, у нас був план на минулий рік, на 22-й, це 80 об'єктів запланованих, всі ми їх відремонтували. На цей рік у нас передбачено також пріоритетом є укриття 132 об'єкти, серед них вже відремонтовано 80 і решта буде закінчена до кінця поточного року, вони на завершальній стадії. Це приклади роботи в закладах загальної середньої освіти. Це конкретно 237 школа, 127 школа. У нас, якщо говорити про школи, 41 школа на території району муніципальна. Всі вони з 1 вересня минулого року працюють в режимі офлайн. Зараз виключно здійснюється розширення площі. З приводу садочків ситуація трошки інша. На початок року працювало 34, ще знайшли можливість, 4 садочки відкрили, 38 працює, загальна кількість 62, 24 садочки не мають підземного простору для облаштування, тому вимушені бути на простої. Для вирішення цієї проблеми будуємо підземні укриття на території. Мав можливість домовитися з німцями і спробували з нами реалізувати перший проєкт на 50 тисяч євро саме для укриттів. Потім ця сума збільшилася до 100 тисяч євро і наразі вона складає 250 тисяч євро. Це кошти використані на обладнання для укриттів і на пункти незламності.
У нас з початку з 2014 року, якщо рахувати кількість внутрішньо переміщених осіб, це майже 70 тисяч. З початку повномасштабного вторгнення майже 47 тисяч. У нас першим було відкрито Краматорський, потім Нижньодованський, Бахмутський і Волноваський хаби. В тому числі є два цікавих проекти, реалізовані саме в Дарницькому районі. Це медичні заклади. Медичні заклади, які знаходилися на території, де велися активні бойові дії. І разом з медичним персоналом, з обладнанням ми їх забрали сюди, в Дарницький район. Понад 7,5 тонни вантажу було доставлено перший раз. Ми двічі їздили, передавали Херсонщині необхідну допомогу. З приводу пріоритетів, це енергоефективність, заходи з енергозбереження, тому що ворог завдає ударів по об'єктів критичної інфраструктури, і будівлі, домівки людей мають бути енергоефективними. Тому зараз проводиться робота щодо заміни вікон з дерев'яних на сучасні енергоефективні дверей. Це приклад реалізованих проєктів, в тому числі утеплення фасадів житлових будинків або ремонт аварійних покрівель. За допомогою співробітників Оболонської адміністрації ми швидко відновлюємо в синергії з нашими співробітниками комунальних служб постраждалі об'єкти. Такі великі житлові будинки ми відновили, бачите, покрівля була повністю зруйнована, там вікна відновили за один день. У нас в Дарницькому районі найвищий відсоток реалізації і виконання програми соціально-економічного розвитку, вона складає вже майже 80%. Зрозуміло, що це ремонт і облаштування укриттів. До речі, сьогодні було засідання бюджетної комісії під головуванням Андрія Вітренка, і для Дарницького району в повній обсязі профінансують ремонт укриттів на наступний рік, в тому числі серед пріоритетів інклюзія. Є пріоритети, які мають працювати, це заклади охорони здоров'я, всі забезпечені необхідними генераторами, всі забезпечені потужними, в тому числі за допомогою міжнародних партнерів 100-200 кВт, вони приєднані, вони підготовлені, перевірені, обслужені. Якщо ми говоримо про комунікацію і роботу структур, організований зв'язок через рації, організований зв'язок через Старлінку, Для комунікації, надання допомоги. Пункти незламності обладнані всім необхідним, в тому числі і польова кухня, і мобільні санвузли, в разі якщо не буде працювати централізована система водопостачання і каналізації. Ми враховуємо різні варіанти.
Говорить Київ, Київ, Київ.